Термінові новини. Кабінет міністрів України вирішив змінити порядок нарахування додаткових виплат бійцям Сил оборони. Я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я розповім, яким чином Кабінет міністрів України вирішив змінити порядок нарахування додаткових виплат бійцям Сил оборони. Як кажуть в народі, є гарні новини і не зовсім. До гарних новин відноситься те, що розмір додаткової грошової винагороди, який виплачується військовослужбовцям в зоні бойових дій, не зміниться і складе 100 тисяч гривень. Тепер щодо поганих новин. Всім військовослужбовцям з тилових підрозділів, а також військовослужбовцям, які не перебувають в зоні бойових дій, Кабінет міністрів України з 1 лютого 2023 року скасував виплату додаткової винагороди в розмірі 30 тисяч гривень. Дані зміни торкнуться всіх військовослужбовців, а також працівників органів МВС та інших осіб, які перебувають поза зоною бойових дій. Повний перелік даних осіб ви наразі бачите на цьому екрані. А ось військових прокурорів Офісу Генерального прокурора та співробітників Служби судової охорони взагалі виключено з постанови Кабінету міністрів України номер 168, якою визначається питання виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану. Про дані зміни було повідомлено на офіційному сайті Міністерства оборони України ще 31 січня 2023 року, тобто прямо напередодні внесення змін. Тепер виплати напряму будуть залежати від регіону, де перебувають військовослужбовці, складності та специфіки бойових чи спеціальних завдань, які виконують військовослужбовці. Бойові виплати в розмірі 100 тисяч гривень будуть залишені військовослужбовцям, які безпосередньо приймають участь у бойових діях на передньому плані, на так званому нулі. Що стосується виплат, які здійснюються сім'ям полонених військовослужбовців, а також зниклих безвісті, то на даному етапі ці виплати не змінюються і залишаються такими, як були, в розмірі 100 тисяч гривень. Хто був ініціатором даних змін? Звісно, Кабінет міністрів України, а також Міністерство економіки України, які зазначають про недостатність грошових коштів в державному бюджеті України. У мене виникає справедливе питання, чому це робиться за рахунок військовослужбовців, тобто осіб, які безпосередньо тим чи іншим шляхом захищають на сьогоднішній день Україну від російських окупантів. Як на мій погляд, поповнити бюджет України можна суттєво за рахунок конфіскації майна осіб, які вчинили корупційні злочини в значному розмірі. Але чомусь в Україні так повелося, що всі знають про проблеми з корупцією, але нічого для цього майже не робиться. Ну і щоб трішки підсолодити пігулку, Кабінет міністрів України ухвалено рішення, яким збільшено розмір грошового забезпечення для військовослужбовців. Мінімальний розмір грошового забезпечення для Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України складе розмір 20 тисяч 100 гривень.
А для осіб начальницького та рядового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також поліцейських Національної поліції України мінімальний розмір грошового забезпечення складе 17 тисяч гривень. Я пропоную вам самим оцінити, чи достатні є дані суми для виплати вищевказаним особам. Також зауважу, що Кабінет міністрів України доповнив вищевказану постанову положеннями, що для штабів та управлінь розмір додаткової винагороди може збільшуватися до 50 тисяч гривень. Також цікавим, на мій погляд, є внесені зміни до пункту 2 з приміткою 1 вищевказаної постанови, згідно якої установити, що керівники відповідних міністерств та державних органів визначають порядок і умови виплати додаткової винагороди, одноразової грошової допомоги, розміри виплати додаткової винагороди в розмірі до 30 тисяч гривень. Тобто ось вам і поле для корупції, так як за рішенням керівництва буде здійснюватися або не здійснюватися виплата грошової винагороди військовослужбовцям. І що саме має впливати на наявність чи відсутність даної виплати, незрозуміло. Чи є це правильним? На мій погляд, ні. Так як корупція процвітає там, де є для неї можливості. А в даному випадку цих можливостей хоч пруд пруди. Ось такі на сьогодні новини. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною по телефону, який ви знайдете на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке ви знайдете під цим відео. Якщо це відео було вам корисним, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!